Ну що, заплануємо читання на дві тисячі двадцять п'ятий? Як завжди, я не хотіла знімати це відео, але буря іскра емоціям, і я тут. Певно, десь на підсвідомості в мене крутився оцей список книжечок, який вже просто ну конче необхідно прочитати. А резервую собі десять тайтлів зі свого виклику на Goodreads з вісімдесяти книжок, десять будуть обов'язкові. Звісно, є велика ймовірність, що половину з них я таки не прочитаю. Але тенденцію до виконання все більшого відсотку планів я маю. Тож будемо сподіватися, що в мене вийде хоча б шістдесят відсотків. Все можливо. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. По-перше, в мене є до вас серйозна розмова. Я дуже сильно засмучена тим, що останні п'ять відео, що я публікувала, котрі зайняли в мене доволі багато часу, енергії, просто зусиль, то, щоб їх зробити, отримали прям катастрофічно низькі перегляди і дуже маленький фідбек. Мене це сильно засмучує. Прям капець як засмучує. І змушує задумуватися, чи треба мені взагалі знімати відео. Я розумію, що я вже як наркоман, я без цього не можу. Я хочу знімати відео, бо мені це подобається. Але мені дуже сильно важливо бачити якийсь ваш фідбек. Я не вірю, що зробити дві дії, такі як натиснути на лайк або дизлайк, що теж нормально для алгоритмів Ютубу, і написати коментар від п'яти слів – це так складно. Загалом мій посил стосується не тільки мене, а у всіх маленьких блогерів. Це саме приємне – мати діалог якийсь в коментарях. Навіть якщо ви не знаєте, що сказати, напишіть, що ви хочете просто підтримати канал. Цього буде достатньо. Але я вас заклинаю, давайте маленьким блогерам фідбек. І великим також. Але маленьким це ну куди більш відчутніше буде. Правда. Все. Тепер вже точно про книжки. В абсолютно рандомному порядку, просто те, що я достала з поличок, те, що я вибрала і вирішила, що хочу прочитати в цьому році нарешті. Перша книга – це Гарет Джонс «Людина, яка забагато знала». Наскільки я зрозуміла, це біографія Гарета Джонса, валійського журналіста, котрий перший в світі заявив про голодомор в Україні. Я бачила екранізацію цієї книги, я вже трошечки знайома з цією особистістю, але мені здається, фактів в книзі буде набагато більше. Насправді мені вже дуже соромно, що я три роки маю цю книжку і досі її не прочитала, хоча сама живу у Вельсі. Я дізналася цікавий факт про Гарета Джонса, яким чином він взагалі дізнався про Україну, живучи на Валійщині. І виявилося в книзі Катерини Зарембо «Схід українського сонця» розповідається, що його мати Працювала якимось чином на того самого Джона Х'юза, що був засновником Юзівки, точніше, заводу, довкола якого розрослася Юзівка, котра потім перетворилася на Донецьк. Ось таким чином Гарет Джонс пов'язаний з Україною. І мені цікаво познайомитися з цією особистістю. Його доля склалася не найкращим чином, його вбили, але я вірю, що це була непересічна людина, бо йому вистачило сміливості піти проти всіх, піти проти лауреата Пулітцерівської премії з журналістики і заявити, що він публікує брехню. А тож буду читати про цю особистість. Для мене ця книга повна неочікуваність, що я хочу її прочитати. Насправді купила її дуже давно і, в принципі, думала просто, щоб воно було вдома. Грона гніву і взагалі постать Джона Стейнбека як одного з найважливіших американських письменників, правда, інтригує. Зазвичай в мене не дуже складається з американськими письменниками, з американськими творами. Якось вони по вайбу дуже сильно мені не пасують. Я більше люблю британську літературу, якщо вже казати про англомовні країни, або ірландську. От там мені реально легше. З американцями, їхнім темпераментом, тим, як вони поводяться, які в них цінності, мені буває складнувато. Але Стейнбек – це Стейнбек, і тому я хочу прочитати, як він писав і про що він писав. Я знаю, що це має бути непересічна а, книга, але я не хочу читати <laughs> анотацію, я просто відкрию її і почну читати. Ви подивіться на цю цеглинку! Ах, багато тут ще буде цеглинок. Знаєте, певно, наврочила. Наступна книжка ще більша, ніж «Грона гніву», бо це колонія Макса Кідрука. Перша книжка з серії «Нові темні віки» про колонізацію Марса, здається. Ти-ти-ти-ти. Так, все ж таки Марса. Знаєте, я бачу цю книгу в Твіттері, як її читають доволі часто. І мені теж цікаво. Я ще ніколи не читала художньої прози Кідрука, і мене, направду, хвилює цей об'єм, але я два дні тому закінчила другу частину «Хронік Буре світла», а там було на триста п'ятдесят сторінок більше, ніж тут, тут всього дев'ятсот. Я така, ха, легко. Перестаю боятися обсягу цієї книги і просто починаю читати. Цей примірник я показую як ілюстрацію, але насправді я хочу почати знайомство з творчістю цього автора з іншої книжки. Але вона мені поки що не приїхала. Тому поки «Клоун Шалімар», якщо ще не скоро отримаю сатанінські вірші, але сподіваюся, що дуже і дуже скоро. В принципі, з Салманом Рушді я почала своє знайомство як з есеїстом.
Дуже крихітну частину тексту прочитала, а от з художньою літературою я починала читати «Золотий дім». Це було складно. Мені було складно читати електронку. Мені здається, що Рушді – це той письменник, якого треба читати саме на папері. Підкреслювати щось, виділяти, щоб легко було повертатися до тих моментів, котрі ти прочитав, і собі щось нагадувати. Він пише дуже барвисто і дуже гарно, але я ще нічого не прочитала до кінця. І хочу почати з сатанинських віршів, хоча якщо б були опівнічні діти вже, я б, певно, прочитала їх. Бо опівнічні діти мене інтригують трошечки більше за сатанинські вірші. А от клоун Шалімар інтригує поки що менше за все. Трошки екзотики, окрім Салмана Рушді, я також хочу додати до свого читацького року. І хочу прочитати перший і єдиний а, повноцінний роман Малькольма Лаурі під вуль... Під вулканом Малькольма Лаурі. Анотація взагалі нічого не каже про сюжет цієї книги, окрім як це історія про життя, втрати і кохання одного персонажа на теренах Мексики перед війною. Інший факт, котрий мене дуже сильно інтригує, це те, що ця книжка ввійшла в список найкращих англомовних книжок за двадцяте століття. Це дуже й дуже високий щабель, показник якості, направду, тому що англомовних книг за двадцяте століття було видано просто неймовірну кількість. І обрати сто з них – це складно, і кожна з цих ста книжок дійсно вартісна. А ось одинадцяте місце – це взагалі, можна сказати, вершина вершин. Тому буду читати. <laughs> Знов-таки хочу спробувати щось доволі ексклюзивне. Йозеф Рот. Я про нього не чула від жодного блогера, за яким слідкую. Вирішила прочитати «Міста і люди». Це переклад з німецької. Але Йозеф Рот народився на території нинішньої України. Він австрієць, але за походженням єврей. <laughs> Весь цей мікс, а також дуже хвалебні відгуки про цього письменника від більш старших поколінь, вони змушують, звісно ж, зацікавитися. Це есеї, репортажі та фейлетони. Що ж, поцікавимось, почитаємо. Я так зрозуміла, це те, що надихнуло Андруховича на його а, словник міст. Після цього відео мені не треба вже буде йти займатися в тренажерну залу, бо руки я сьогодні і так накачаю. Бо знову в мене цеглинка, важкенька цеглинка, це перша частина біографії, автобіографії Юрія Шевельова «Я, мене, мені і довкруги». Казала, що дуже хочу прочитати. У мене ця книга, точніше, Дилогія автобіографії вже декілька років на полицях, і я все ще не читаю. Нещодавно побачила на цю частину відгук в спільноті «Враження ЮА». Там було щось таке контроверсійне, що не подобалося, що писав Шевельов тут. Авторці було дискомфортно таке читати, а дещо їй прям дуже сильно імпонувало. Коротше, вона мене <laughs> зацікавила, і я тепер ще більше хочу, тому точно беруся читати цьогоріч і показую її вам. Під останнім відео, там, де я показую усі свої книжки з першої книжкової шафи, обов'язково перейдіть і подивіться. Я питала, що ви хотіли би, щоб я скоріше прочитала, і мені написали: Іра, читай Винничука. Ось, люди, я до вас дослуховуюсь. Це най-, най-, найвідоміший роман пана Юрія Винничука, дія якого відбувається в Львові, наскільки я розумію, воєнному Львові. Тут розповідається про чотирьох друзів різних національностей та різних віросповідань. І це має бути щось дуже захопливе, гарно написане і таке. Якщо я не помиляюся, і Винничук він пише з перчинкою, то, я думаю, тут теж має бути перчинка, правда ж? Мені вже не соромно показувати, я вже втратила весь сором. Нарешті настане її час. Якщо минулого року мені все вдалося з Аустерліцом, то цього року мені все вдасться з «Якщо подорожній однієї зимової ночі» Італо Кальвіно. <laughs> Я цю книжку маю з дві тисячі дев'ятнадцятого року, це вже навіть не смішно. Я хочу познайомитися з творчістю Італо Кальвіно. Знов таки нещодавно бачила на неї дрібку відгуків, чотири, здається, відгуки на неї бачила, і всі казали, що читати її легко, і що навіть в когось це найкраще прочитане за життя всього. Починаю читати з першого лютого. Всьо. <laughs> Ні, направду збираюся читати в лютому, це от найближчі плани. Це історія, в якій є десять історій, і жодна з них не, за... не закінчена, де автор грається з нами, як з читачами, і з читачем, як персонажем книжки. І це має бути щось дуже прекрасне. Десята книжка, яку я вам сьогодні покажу, книжка, яку я насправді почала читати. Аж цілий вступ вже прочитано. Це «Біологія поведінки. Причини доброго і поганого в нас» Роберта Сапольські. Аліна дуже-дуже-дуже рекламує цю книгу. Взагалі дуже рекламує цього автора. Тема мені цікава. Вступ написаний жваво, так затягує на правду. І я думаю, що в мене складеться з цією книгою, хоча мене все одно лякає об'єм. Вона і збільшеного формату, і великого об'єму. Скільки тут сторінок? шістсот сторінок. шістсот сторінок.
доволі щільного тексту. Але кажуть, що легко написано. Ну окей, я вірю. Я знаю, що не всі дослідження, які тут згадує на сторінках Сапольський, були відтворюваними, тобто ті, які були підтверджені. Не все те, що він тут розказує, є стовідсотковим фактом. Але мені здається, що в настільки складній науці, як нейробіологія, неможливо стверджувати щось на сто відсотків і завжди будуть якісь відкриття. Мені здається, ми ще дуже довго не дойдемо до того моменту, коли мозок буде на сто відсотків вивчено, а можливо і ніколи не дійдемо. Тому мені цікаво почитати як ось таку проміжну ланку, те, що більш-менш актуально станом на зараз, в принципі, розібратися <laughs> в тому, чому ми коїмо добро і чому ми коїмо зло, як люди в цілому, з фізіологічної точки зору. Отакі в мене плани. Друзі, розказуйте, яку одну книгу ви обов'язково прочитаєте цьогоріч. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па! Муа!